Гліцинія-одна з найбільш впізнаваних рослин у світі. Довгі кисті квітів надають шарм і чарівність будь-якому саду, де вона росте. Незважаючи на свою красу, гліцинія вимагає серйозного догляду. Ця рослина не для слабкодухих і може бути інвазивною в багатьох регіонах. Гліцинія-відмінний в'юнкий чагарник, якому потрібна опора. Вона ідеально підходить для прикраси зони відпочинку на відкритому повітрі. Давайте розберемося, як садити, вирощувати і доглядати за гліцинією. Огляд гліцинії. Тип рослини – ліана. Сімейство – бобові. Рід – гліцинія. Види – різні. Рідний регіон – Азія, Північна Америка. Освітлення – повне сонце. Висота – від 3 до 10 метрів. Полив – помірний. Шкідники і хвороби – попелиця, жуки, борошнисті червці, щитівки, павутинні кліщі. Догляд – високий. Тип ґрунту – добре дренований. Зона морозостійкості – 5-9. Що це таке? Гліцинія прикрашає сади з початку 19 століття. Її завезли з Азії як декоративну рослину. Ці рослини довгоживучі і символізують безсмертя і мудрість. Гліцинія відноситься до сімейства бобових і має багато спільного зі своїми їстівними родичами. Характеристика. Гліцинія вражає під час цвітіння. Її квіти зібрані в кисті, які можуть досягати метра в довжину. Ароматні квіти бувають фіолетовими, білими, рожевими або блакитними. Листя приваблива, периста. Після цвітіння з'являються стручки, схожі на бобові. Вони зберігаються до зими. Але будьте обережні, стручки отруйні. Рідний регіон. Гліцинія включає кілька видів, корінні в Азії та Північній Америці. Види гліцинії. Є чотири основних види: американська гліцинія, китайська гліцинія, японська гліцинія, кентуккійська гліцинія. Азіатські види більш ефектні, але агресивні. Американські види менш інвазивні і цвітуть влітку. Посадка. Висаджуйте гліцинію навесні або восени, коли температура нижча, ніж влітку. Можна висаджувати в ґрунт або у великі контейнери поруч з опорою. Враховуйте, що гліцинія швидко розростається. Пересадження. 1. Переконайтеся, що ґрунт добре дренований. Додайте компост, якщо потрібно.
2. Викопайте яму вдвічі ширше і глибше кореневої кульки. 3. Помістіть рослину так, щоб коренева шийка була на рівні землі. 4. Засипте ґрунтом і акуратно утрамбуйте. 5. Полийте після посадки. 6. Встановіть опору, шпалеру, перголу або арку. Відстань між рослинами не менше 3 метрів. Догляд. Освітлення. Гліцинії потрібно повне сонце від 6 до 8 годин на день. У жарких регіонах корисно легке притінення в другій половині дня. Полив. Поливайте регулярно в перший рік. Дорослі рослини посухостійкі, але краще цвітуть при регулярному поливі. Ґрунт. Гліцинія терпима до різних типів ґрунтів, але не переносить застою води. Додавайте компост щорічно для поліпшення структури ґрунту. Температура і вологість. Гліцинія росте в зонах 5-9. У більш жарких регіонах їй може бути некомфортно. Добриво. Використовуйте добриво з високим вмістом фосфору навесні. Азотні добрива можуть призвести до рясного росту листя, але слабкого цвітіння. Обрізка. Обрізайте гліцинію двічі на рік, наприкінці зими та наприкінці літа. Зимова обрізка. Видаліть половину минулорічного зростання, залишивши кілька бруньок на кожному пагоні. Літня обрізка. Видаліть неохайні зелені пагони для підтримки форми. Розмноження. Живцювання. Зелені живці, літо. 1. Візьміть живці довжиною 15 см. 2. Видаліть листя з нижньої половини. 3. Занурте в корневин і посадіть у вологий субстрат. 4. Накрийте пакетом для створення парникового ефекту. 5. Коріння з'являться через 3-4 місяці. Здеревілі живці, зима. 1. Візьміть живці довжиною 30 см. 2. Посадіть у вологий субстрат, залишивши нирки над землею. 3. До весни повинні з'явитися коріння. Повітряні відводки. 1. Виберіть нижню гілку. 2. Прикопайте її в землю, закріпивши каменем або скобою. 3. Через місяць перевірте наявність коренів. 4. Відокремте від материнської рослини і пересадіть. Популярні сорти. Альба. Японська гліцинія з білими квітами довжиною до 60 см.
Виростає до 10 метрів. Аметистовий водоспад. Американська гліцинія з фіолетовими квітами. Добре підходить для невеликих садів. Проліфік. Китайська гліцинія з синьо-фіолетовими квітами. Цвіте все літо. Розе. Японська гліцинія з рожевими квітами. Володіє сильним ароматом. Літній каскад. Кентуккійська гліцинія з фіолетовими квітами. Проблема. Інвазивність. Азіатські види гліцинії можуть бути агресивними. Контролюйте зростання регулярною обрізкою. Відсутність цвітіння. Перевірте добрива, надлишок азоту заважає цвітінню. Переконайтеся, що рослині вистачає сонця. Молоді рослини можуть не цвісти кілька років. Правильна обрізка стимулює цвітіння. Шкідник. Попелиця. Змийте водою або використовуйте інсектицидне мило. Японські жуки. Збирайте вручну або використовуйте молочну спору. Щитівка. Обробіть маслом німа. Павутинний кліщ. Використовуйте сильний тиск води або масло німу. Хвороба. Борошниста роса. Білий наліт на листках. Обробіть сірчаним фунгіцидом. Плямистість листя. Коричневі або чорні плями. Використовуйте мідний фунгіцид. Кореневий рак. Бактеріальне захворювання. Видаліть рослину та заражений ґрунт. Часті питання. Що посадити поруч з гліцинією? Кращий варіант клематис. Чи безпечна гліцинія для тварин? Ні, всі частини рослини отруйні. Як підготувати гліцинію до зими? У зонах 5-9 додатковий захист не потрібен. Мульчування допоможе утеплити коріння. Укладення. Гліцинія прекрасна, але вимоглива рослина. Американські види менш агресивні і простіше в догляді. Незалежно від вибору, гліцинія стане прикрасою вашого саду.